Всім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Готуємося до посіву ярої пшениці. Ось дивіться, здискували в один слід. Ось така земля вийшла. Земля волога, соломи вистачає. Ось такий фон. Ось, дивіться, прямо з вікна вам покажу. Ось такий фон вийшов. Це один слід здискувався, їдемо туди вниз. Значить, ось дивіться, дана площа, ділянка після сої. Так, розпочали ми сезон польових робіт уже. Ось дивіться, дискуємо, вже й волога закрита, вже пшениця піджила, ну це все далі. В наступних відео ми зараз готуємось до посіву ярої пшениці. Ось дивіться, здискували в один слід. Дивіться, яка земля волога. Отже, до сьогоднішнього дня стояла просто стерня сої. Сьогодні ось, бачите, свіжа дисковка. Дивіться. Оце ось глибина вам. Ну, сантиметрів 10-12. Трішки соломки є, є рештки, але дивіться загалом, який фон, дуже гарно, дуже чудова дисковка. Ще ми його боріньми пригладимо важкими боронами. Дамо важкі борони, пригладимо і буде все добре. Так, ну що ж, дивіться далі.